Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, та перед початком відео я хочу вас попередити, що ви просто маєте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок та також писати коментарі, адже YouTube блокує деякі мої відео, які стосуються саме знищення орків. Та сьогодні ми з вами побалакаємо про те, яким чином наші військові полюють на російські вертольоти. З російських пабліків ми розуміємо, що навіть у Русні є волонтери, які щось там збирають і щось закуповують. І коли ми тисячами купляємо автомобілі, безпілотники, якесь озброєння, якісь приціли, коліматорні, снайперські, дуже багато всякої амуніції різної. На Росії в цей час люди скидаються всім світом, щоб купити своїм військовим пілотам ось такі звичайні рації. Навіть у нас з хлопцями є такі рації, у мене аж дві таких рації. Вони реально дуже дешеві та вони допомагають спілкуватися, коли щось організовуєш. Тобто ми до війни організовували багато різних автоперегонів та різних заходів з автомобілями, та щоб не перекрикуватися, не спілкуватися по мобілкам, ми просто балакаємо через рації. Це досить примітивна рація, Baofeng китайська. У Русні чомусь вона називається Kenwood, ну, <laughs> напевно, це якась локалізація саме для Русні. То до чого я все-таки веду? Ось ці дешеві рації та льотчики військові – це несумісні речі, тому що, як ви розумієте, ніякого шифрування, ніяких секретних каналів зв'язку у цих раціях немає. Це просто дитячі забавки. Але русня хизується, <laughs> що вони назбирали гроші та купили своїм льотчикам пару рацій. Боже мой, як це убого <laughs> навіть звучить. Не тільки звучить убого, а й виглядає це все досить убого, адже ви тільки гляньте на оцих ось асів в рибацьких якихось розгрузках. Вони зібрались на рибалку чи на війну, зовсім ну, не, не ясно і непонятно, що вони забули в другій армії світу. Знову якісь чмоні, тепер на гелікоптерах. Так, і ось ми бачимо фото з дрона, як ка п'ятдесят два пробує низенько-низенько десь кудись пролетіти. Але наші військові наблюдають за своїм районом відповідальності, так скажемо. Тому вони в курсі, де хто до них підлітає. І вже на наступному кадрі ми бачимо, як військовий мі двадцять вісім валяється збитий. І на попередньому кадрі ми бачимо, як військові росіянські з такими раціями позують біля Цього самого гелікоптера. Ну ладно, можливо, не, це не той самий гелікоптер, але судячи з розкрасу, це гелікоптер з однієї тієї ж банди. Тобто ми можемо прослухати їхні канали зв'язку та зробити засідку. А допомагає нам в цьому Джавелінчик. Тож, друзі, перемога буде обов'язково за нами, я в цьому не сумніваюся. Бажаю вам гарного вечора, підписуйтесь на канал. До зустрічі!